Добрий день, ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як видача закордонних паспортів для чоловіків за кордоном. Не спішимо з висновками, зараз ми побачимо, наскільки це правда, наскільки ні. І отож, поїхали. Що ж ми бачимо? На сайті «Паспортний сервіс» з'явилась така новина буквально вчора, чотирнадцятого лютого, що на виконання завдання президента України уряд урегулював питання видачі паспортів українцям, які перебувають за кордоном. Громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які подали документи до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто майже рік назад, у Д П документ зможуть отримати виготовлені паспорти, починаючи вже з наступного тижня, тобто в нас сьогодні п'ятнадцяте, шістнадцяте, з сімнадцятого лютого. Побачимо, чи це прямо в понеділок почнеться, чи ні. Відповідні повідомлення про готовність паспортних документів до видачі будуть направлятись в порядку черговості їх оформлення. Тобто будуть приходити таким людям повідомлення, що можна відбирати паспорт. Бо ж, думаю, як всі ви чудово знаєте, що взагалі консульські установи не сильно, скажімо так, взагалі не працюють для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти, тобто призовного віку, які перебувають за кордоном, яких не оновлено резерв плюс. А по суті це майже всі, бо щоб його до кінця оновити, треба їхати в Україну і проходити В Л К, що відповідно майже ніхто і не робить. І тому консульські дії були урізані. Напишіть теж в коментарях, чи ви пробували робити якісь консульські дії, бо е, наскільки я читав, взнавав, що навіть щоб оформити народження дитини, е, якщо в батька немає резерва плюс, він піде в Варшаву, е, то йому в принципі нічого не зроблять. Жодних консульських дій. Потрібно, щоб їхала мама. Напишіть в коментарях, чи ви з таким стикались. І до цієї, повертаючись ж новини з паспортами. Останній абзац. Нагадуємо, що на сьогоднішній день для оформлення та подальшого отримання паспортних документів громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, обов'язковою умовою залишається наявність військово-облікових документів, тобто повністю оновлений резерв плюс. Тобто е, двояко звучить, тобто можна отримати паспорти, які були оформлені до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Але тут ж і сказано, що до цього треба е, мати оновлені дані. Але в цьому абзаці саме вказано, що для оформлення та подальшого отримання паспортних документів треба якраз оновлені дані. Тобто, по суті, з того, що тут написано, виникає те, що з понеділка ті, хто подавався до двадцять п'ятого квітня, двадцять четвертого року на закордонний паспорт, зможуть його отримати. Як це буде по факту, бо всі ми чудово знаємо, що говориться зазвичай урядом одне, а робиться зовсім інше. І може бути що завгодно. Тому чекаємо понеділка. Якщо ви будете їхати в Д П «Документ», напишіть обов'язково, чи вам вдасться отримати свій паспорт, чи ні. І вже будемо дивитись, як по факту буде реагувати на це все е, уряд. З вами був Мігрант. До побачення.